Колеги не підтримали нові номінації. Голова комітету Шевченківської премії подав у відставку після оголошення частини лауреатів. Декілька днів тому він виступив з ініціативою доповнити список категорій для нагородження іще однією – за внесок у перемогу.
Я сам, можна сказати, своїми ручками організував цю ситуацію, але організував я її, безумовно, з ну, нібито найкращих міркувань.
Окрім того, лауреатів премії вперше назвали не в день народження Кобзаря, а ввечері одинадцятого березня. Та й не всіх. На цьому скандал навколо премії не вщух. Один із лауреатів, літературознавець Михайло Назаренко, долучався до перекладу книг для російського видавництва та публікувався в Федерації.
Так, я справді писав коментарі до книжок, що публікувалися в петербурзькому видавництві, єдиному з російських видавництв, яке не потрапило під українські санкції, тому що вони не ганьбилися шовіністичною продукцією. І певна річ, з початком повномасштабної війни ніякого співробітництва з Росією ні в яких формах немає.
На ці закиди у комітеті не відреагували, а от відтермінування оголошення усіх переможців пояснюють так. З початку повномасштабного вторгнення була створена величезна кількість робіт, які наближають перемогу. Однак взяти участь у конкурсі автори не змогли, бо за правилами у змаганні можуть брати участь твори, оприлюднені не пізніше, ніж за півроку до подання.
Це окремий фронт. І раптом з'ясувалося, що моя ініціатива додати ще одну або дві номінації до Шевченківської премії саме за внесок в перемогу, вона зустріла такий вал ненависті.
Таке виправдання не надто заспокоїло митців. Запевняють, президент підтримав ініціативу лише дев'ятого березня. Тож питання, чому премію не вручили вчасно, досі залишається відкритим.
Не можна спочатку грати в щось, а потім встановлювати правила. Є правила, і всі повинні грати за цими правилами.
Офіс президента та Мінкульт ініціативу підтримав. За словами Олександра Ткаченко, найближчим часом зроблять зміни до положення про премію.
У нас під час війни культурний фронт існує, він активний, в тому числі і людей, які на фронті воюють, представників культури, і продовжують створювати мистецькі твори.
З десятого березня оргкомітет премії оголосив про прийом заявок на участь у додатковому конкурсі. Усіх переможців разом мають оголосити двадцять другого травня, у день перепоховання Тараса Шевченка. Катерина Шевчук, Давіда Вершин, новини тридцять третій канал.